Доброго ранку! В ефірі програма «Вектор безпеки». І у нашому сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності МНС України увійшов до лідерської трійки вищих навчальних закладів Львівщини. Інтеграція у європейський механізм забезпечення безпеки людей було одним із пріоритетних напрямків роботи Львівського навчального закладу МНС у минулому році. В університеті відбулися наукові читання, присвячені 125-річчю від дня народження Леся Курбаса. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності МНС України увійшов до лідерської трійки вищих навчальних закладів Львівщини за версією рейтингу Webometrics. Серед 325 українських вишів Львівський університет МНС увійшов у тридцятку кращих.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності МНС України увійшов до лідерської трійки вищих навчальних закладів Львівщини за версією рейтингу Webometrics Ranking. В процесі складання рейтингу розробниками враховується кількість проіндексованих пошуковими системами сторінок сайту вищого навчального закладу, зовнішні посилання на нього, цитованість ресурсу, а також кількість завантажених на сайт файлів. Іншими словами, змістовна та інформаційна активність сайту навчального закладу.
Нещодавно були опубліковані результати рейтингу діяльності навчальних закладів Webometrics. Наш університет зайняв 37 місце серед 325 навчальних закладів, вищих навчальних закладів України і третє місце у Львівській області. Це є дуже високе місце для нашого університету, зважаючи на те, що перед нами знаходяться лише великі потужні національні університети України. Така позиція університету в рейтингу Webometrics є заслугою наших науковців нашого університету, професорсько-викладацького складу, працівників відділу інформаційних технологій, наших студентів та курсантів, які активно працюють і в соціальних мережах, і створюють ресурси на порталі університету. Будемо надіятися, що наступний рейтинг, який буде оголошений через півроку, наші позиції покращаться, тому що нещодавно ми почали реалізовувати проект який називається репозитарій. Відповідно до цього, всі наукові публікації наших науковців будуть розміщені на порталі університету. Кожен, хто забажає, отримає доступ до наукових статей, до тез, доповідей, конференцій і навіть до монографій та навчальних посібників і підручників.
Рейтинг опубліковано на сайті www.osvita.ua.
Інтеграція у європейський механізм забезпечення безпеки людей було одним із пріоритетних напрямків роботи Львівського навчального закладу МНС. Минулий рік для міністерства був багатим на різноманітні міжнародні проекти, реалізація яких стала можливою завдяки співпраці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та Варшавської головної школи Державної пожежної служби Польщі. Реалізовано низку заходів щодо транскордонного співробітництва. Також рятувальники обох країн готувались до футбольного єврочемпіонату.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності з кожним роком все більше поглиблює та скріплює дружні взаємні партнерські відносини із пожежно-рятувальними службами та спорідненими навчальними закладами далекого і близького зарубіжжя. У 2011 році було досягнено значних успіхів у напрямку розвитку та налагодження взаємних відносин навчальних підрозділів університету з пожежними підрозділами та навчальними закладами інших держав, підготовці та організації теоретичних та практичних навчань, участі працівників університету, курсантів та студентів в міжнародних конференціях, семінарах та практичних навчаннях.
У 2011 році в рамках міжнародного співробітництва наш навчальний заклад брав участь у 4 спільних проєктах з навчальними закладами та пожежно-рятувальними службами Республіка Польща, три з яких фінансувалися як переможці конкурсу грантів «Польська допомога для розвитку 2011». Міністерством закордонних справ Республіки Польща було профінансовано три проекти, перший з яких – вдосконалення управління надзвичайними ситуаціями, що виникають в міських умовах, навчальні візити викладачів та курсантів пожежно-рятувального профілю Польщі та України. Другий – добре управління, координація дій, пов'язаних з захистом населення та території української міської агломерації, безпечна евакуація. Та остання – організація рятувальних заходів технічного та медичного характеру навчальних кадрів пожежно-рятувальних працівників Грузії та України.
У рамках підготовки до Євро-2012 у Львові пройшли міжнародні навчання українських та польських рятувальників. Їх ініціатором виступив Львівський державний університет безпеки життєдіяльності МНС України та Головна школа державної пожежної охорони Республіки Польща.
Були відпрацьовані дії рятувальних підрозділів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, головних обласних управлінь МНС, МОЗ та МВС, пожежної охорони Республіки Польща, інших екстрених служб під час ліквідації надзвичайних ситуацій та рятування людей за наслідками групових порушень на території футбольного стадіону, пожежі у готельному комплексі з подальшою евакуацією потерпілих, з наданням медичної та психологічної допомоги.
На 2012 рік університетом заплановано понад 8 проєктів, 4 з яких подані як учасники конкурсу грантів «Польська допомога 2012». Перший і найменший проєкт відбудеться вже на початку травня цього року. Всі інші проєкти відбудуться після закінчення Євро-2012.
В університеті відбулися наукові читання, присвячені 125-річчю від дня народження Леся Курбаса, видатного діяча українського модерного театру. Курсанти та студенти постійно долучаються до мистецьких заходів, які проводять в університеті.
Вступне слово «Театр і його роль у становленні нації» виголосила завідувач кафедри українознавства Марта Лабач. Із доповідями про український театр початку ХХ століття, видатну роль у ньому Леся Курбаса, взагалі про роль театру для розвитку і самоствердження нації виступили курсанти і студенти університету з темами «Розумний Арлекін із кулею у серці», «Творчий тандем Лесь Курбас і Микола Куліш», «Актор в естетичній системі Леся Курбаса», Володимир Блавацький у театрі «Березіль» та «Театр як арт-терапія». Уривок із вистави Миколи Куліша «Мина Мазайло» відтворили учасники драматичного гуртка при кафедрі українознавства Данилюк Оксана, Гринюк Олена, Нечипорук Ольга, Драч Костянтин та Скоцький Захар.
Збірна команда курсантів МНС з боротьби самбо зайняла друге загальнокомандне місце на першості Львівської обласної організації «Динамо». Змагання, у яких взяло участь 18 команд, проходили у спорткомплексі «Динамо». Тренером нашої збірної є викладач кафедри спеціально-рятувальної підготовки та фізичного виховання Юрій Баран. І, як завжди, наша традиційна рубрика «Абетка безпеки», у якій ми розкажемо вам, як себе уберегти в умовах низьких температур.
Дії при наданні першої медичної допомоги відрізняються в залежності від ступеню обмороження, стану загального охолодження організму людини, його віку та наявних хвороб. При наданні першої медичної допомоги необхідно припинити дію охолодження, зігріти кінцівки для відновлення кровообігу в уражених холодом тканинах із метою попередження розвитку інфекційних ускладнень.
У першу чергу слід направити постраждалого до найближчого теплого приміщення, зняти з нього взуття, верхній одяг, шкарпетки та рукавички. Одночасно з проведенням заходів першої черги треба викликати швидку медичну допомогу для проведення кваліфікованих заходів щодо рятування постраждалого. При обмороженні першого ступеню ділянки тіла, що охолоджені, необхідно зігріти до почервоніння теплими руками, легким масажем, розтиранням тканиною з вовни, диханням, а потім накласти ватно-марлеву пов'язку. При обмороженні з другого по четвертий ступені швидке зігрівання, масаж або розтирання не робіть. Слід накласти на уражену поверхню теплоізолюючу пов'язку, шар марлі, товстий шар вати, знову шар марлі, а зверху клейонку або прогумовану тканину. Уражені кінцівки зафіксуйте за допомогою підручних засобів.
На сьогодні це все. Бережіть себе, вдалих вихідних. До побачення.